Якщо ви перебуваєте на Кіпрі і вирішили розірвати шлюб в Україні, вам в допомогу наш онлайн-сервіс із розлучень. Це швидко, доступно, зручно і комфортно, без приїзду в Україну, без вашої особистої участі, без згоди іншого з подружжя, незалежно від наявності дітей чи майнових спорів. Навіть якщо ви втратили чи загубили свідоцтво про одруження чи народження дітей, або інший з подружжя вам відмовляється ці документи надавати, ми за лічені дні можемо отримати їх дублікати в будь-якому відділі реєстрації актів цивільного стану в Україні. Ми забезпечуємо повний контроль процесу з гарантованим отриманням рішення суду про розірвання шлюбу, яке за вашим бажанням може бути засвідчене за міжнародними стандартами і доставлено до будь-якої точки світу. Надійність нашого сервісу підтверджена численними відгуками наших клієнтів в Google з рейтингом довіри 4,9.
І ще одна цікава опція. Оплата вноситься лише після того, як ви отримаєте від нашого сервісу підтвердження реєстрації вашої справи в суді.
Якщо шлюб укладається на небесах, то припиняється завдяки нашому онлайн-сервісу із розлучень.